На схилах гори Каплера, занурений у тишу лугів і лісів, святилище Сан-Патріціо, здається, сформоване самою природою. Його стіни зливаються зі скелею, майже фортеця над річкою, суворість якої, однак, пом'якшується серією арок, які спонукають вас піднятися туди і помилуватися краєвидами з панорамного балкону. Всередині є одна церква 16-17 століття. Там зберігається живописний цикл 17-18 століття. Бічні стіни розповідають про найважливіші факти життя святого Патріка. Також тут є найстаріша каплиця Сачельном, датується 14 століттям. Саме тут виник і розвинувся культ святому Патрику. Проста будівля з вівтарем, зверненим на схід, прикрашена всередині та зовні численними іконописними фресками, датованими між 15-16 століттям. Тому, якщо будете біля Бергама, заїжджайте сюди. Особливо подивіться, які ж тут види, це просто неймовірно.